Нобелівська премія з фізики надходить до трьох творців квантових обчислювальних мікросхем. Квантовий прорив, Нобелівська премія та майбутнє обчислень. Нобелівська премія з фізики 2025 року – це не лише визнання досягнень вчених, це є важливою віхою в історії науки та техніки. Джон Кларк, Мішель Девор та Джон Мартініс отримали заслужену нагороду за їх фундаментальні дослідження квантового тунелювання, яке виявилося наріжним каменем сучасних квантових обчислень. Їх робота, проведена ще в 1985 році, здавалася лише одним із багатьох академічних досліджень на той час, але сьогодні вона лежить в основі найпотужніших квантових комп'ютерів у світі. Коли я вперше зіткнувся з концепцією квантового тунелювання, я, як і багато хто, був вражений його, здавалося б, нелогічності. Уявіть собі м'яч, який намагається перекинутися через стіну, у класичному світі це неможливо. Але в квантовому світі частинка, завдяки її хвильовій природі, має ненульову ймовірність проходження через бар'єр, навіть якщо вона не має достатньо енергії для цього. Це не просто проходження, це насправді порушення основних законів класичної фізики. Робота Кларка, Деворет та Мартініса повинна була показати, що це дивне квантове явище не обмежується окремими частинками та простими системами. Вони продемонстрували, що квантове тунелювання також може відбуватися у набагато складніших системах, таких як надпровідні схеми, відомі як Джозефсон, Вукенкати. Це було революційне відкриття, яке відкрило шлях до розуміння того, як можна маніпулювати та використовувати квантові системи та використовувати для створення нових технологій. Josephson Junctions – міст між класичними та квантовими світами. Джозефсон, волки мають особливе значення у їхній роботі. Ці пристрої, названі на честь британського фізика Брайана Джозефсона, який виграв Нобелівську премію в 70-х роках, складаються з двох надпровідних табличок, розділених тонким шаром ізолятора. Суперпровідники – це матеріали, які при певних температурах втрачають електричний опір, що дозволяє електричному струму протікати без втрати. Саме наявність ізолятора робить Josephson Junctions унікальними. У класичному вигляді ізолятор повинен повністю заблокувати проходження електричного струму. Однак, завдяки квантовому тунелю, електрони можуть просочуватися через ізолятор, незважаючи на відсутність класичного шляху для них. Це явище, задокументоване Кларком, Деворетом та Мартіні, дало потужні докази того, що квантові ефекти не зникають, коли ми переходимо до більш складних систем.
Квантові обчислення від теорії до реальності. Значення відкриття Кларка, Деворет та Мартініса виходить далеко за рамки фундаментальної фізики. Це стало ключовим фактором розвитку квантових обчислень, однієї з найбільш перспективних і в той же час найскладніших сфер сучасної науки та технологій. Традиційні комп'ютери, які ми використовуємо сьогодні, базуються на бітах, одиницях інформації, які можуть взяти лише на два значення 0 або 1. Квантові комп'ютери використовують кубіти, квантові біти, які, завдяки принципам квантової механіки, можуть бути в стані суперпозиції, тобто вони можуть представляти 0 і 1 одночасно. Це дозволяє квантовим комп'ютерам проводити розрахунки набагато швидше та ефективніше, ніж класичні. Кубіти, що використовуються в сучасних квантових комп'ютерах, як правило, реалізуються за допомогою надпровідних схем, як що вивчали Кларк, Деворет та Мартініс. Саме завдяки їхній роботі стало можливим контролювати та маніпулювати квантовими станами, що є основою квантових обчислень. Квантова перевага та майбутнє обчислень. У 2019 році Google оголосив, що досяг квантової переваги, демонструючи, що квантовий комп'ютер може вирішити проблему, яку класичний комп'ютер не може вирішити за розумний час. Це було важливою віхою в розробці квантових обчислень, хоча це не означає, що квантові комп'ютери найближчим часом замінять класичні комп'ютери. Очікується, що квантові комп'ютери знайдуть програми в широкому діапазоні областей, включаючи розробка нових матеріалів та наркотиків. Квантові комп'ютери можуть імітувати поведінку молекул з безпрецедентною точністю, що дозволить створювати нові матеріали з бажаними властивостями та розробити більш ефективні препарати. Оптимізація складних систем. Квантові алгоритми можуть вирішити проблеми з оптимізацією, недоступні для класичних комп'ютерів, таких як оптимізація ланцюгів поставок або фінансові портфелі. Криптографія. Квантові комп'ютери можуть порушити сучасні криптографічні алгоритми, що потребуватиме розробки нових, квантових стійких методів шифрування. Штучний інтелект. Квантові обчислення можуть прискорити навчання моделей машинного навчання та забезпечити створення більш потужних та інтелектуальних систем. Особистий досвід та думки. Працюючи над проектом машинного навчання, я стикався з обмеженнями класичних комп'ютерів при обробці величезної кількості даних. Розуміння принципів квантових обчислень відкрило для мене нові перспективи і змусило мене задуматися про майбутнє технології. Квантові обчислення – це не просто нова обчислювальна парадигма, це фундаментальний зсув нашого розуміння світу. Це нагадує нам, що реальність не завжди відповідає нашим інтуїцією, і що нам потрібно використовувати найсучасніші технології для вирішення найскладніших проблем.
Висновок. Нобелівська премія, присуджена Джона Кларка, Мішелю Деворе та Джона Мартініса, це не лише визнання їх індивідуального внеску в науку, а й символ величезного прогресу, досягнутого в галузі квантових обчислень. Їх робота заклала основу для створення найпотужніших комп'ютерів у світі та відкрила нові горизонти для розвитку технологій. Попереду ще багато роботи, щоб освоїти квантові обчислення, але я впевнений, що майбутнє належить до квантових технологій. Це майбутнє, в якому квантові комп'ютери вирішать проблеми, які сьогодні здаються неможливими, і допоможуть нам створити більш просунутий та технологічний світ. Ключова винос: Кларк, Діворат та Мартініс's Discovery – це наріжний камінь квантових обчислень, які відкрили двері до нової ери технології та наукового відкриття.